Яке ж я чудовисько. Змусив таку красуню мене чекати. А, до речі, сподіваюсь, мій подарунок загладить мою провину. Це не парфуми, але це кондиціонер для твоїх сидінь нової машини. Ти ж так мріяла про нього. Тримай, це тобі. До речі, я хотів запитати, як ти? Ну, як твій перший робочий день? Бо я знаю, пам'ятаю себе, що коли мій був перший, я так хвилювався. Ти знаєш, я думаю, що в тебе ще буде величезна черга. От я просто вірю в це. Бо ти знаєш, коли я заключив перший свій контракт, до речі, то я був такий щасливий, я аж до неба підлетів. Ну, бо ти ж уявляєш, це перший мій контракт, це такі були гроші. Ой. І думаю, що ми скоро поїдемо до Парижу. Взяв я і все розповів тобі. Ну, це був сюрприз. Я хотів тобі як сюрприз преподати, але, ну, побачимо. Ти знаєш, у мене зараз на роботі там дуже великі закази, і я не знаю, поїдемо чи ні. Ну, давай так. Поки що почекаємо, добре? Одну неділю. Знаєш, давай пересядемо. Я просто не люблю, коли біля вікна сидимо. Бо всі на тебе тільки дивляться. Ну, ти ж красива, ти ж <laughs> як діамант, і всі тільки на тебе й дивляться. А я що? Я простий мужик. То що, пересядемо? Ні? Ну, добре. Тоді давай, розповідай, розповідай про себе. Що в тебе ще цікаво? А то я все про себе тільки про. І, до речі, не забудь змастити всі свої сидіння. Угу. Так, офіціант, підійдіть, ми заказ зробимо. Готово? Поїхали. Я звичайний мужик. Доброго дня. Мене звати Костянтин. Тож, якщо вам подобається ось такий мужик, трошки старший за мій діамант, скажімо так, пишіть, дзвоніть. Попрацюємо. Гарного вам дня. А, до речі, купіть і собі от такий кондиціонер для машини. От така штука. <laughs>